Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі зірочку ніндзя. Ось така виходить красива зірочка. Ось такий вигляд вона має. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву зірочку ніндзя із паперу будемо робити разом. Щоб зробити зірочку ніндзя, беремо вісім листків розміром сім на сім сантиметрів, а також клей. Беремо один листок і зробимо першу частину зірочки ніндзя. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут і перевертаємо назад. Складаємо листок на бік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі і перевертаємо назад. Тепер всі чотири кута загинаємо до центральної лінії. Загинаємо перший кут, загинаємо другий кут, загинаємо третій кут і загинаємо четвертий кут. Розвернемо листок. І тепер знову загинаємо кут до центральної лінії. З протилежної сторони загинаємо кут до центральної лінії. Розвернемо листок, перевернемо на іншу сторону і знову загинаємо кут до центральної лінії. Перевертаємо на іншу сторону і складаємо листок вдвічі.
Беремо в руки. Ось у нас є лінія, і по цій лінії потрібно загнути листок всередину. Для цього відкриваємо середину листка і по, по лініям загинаємо листок всередину. Складаємо двічі і все наведемо. Тепер перша частина зірочки ніндзя вже готова. Із решти семи листків потрібно зробити іще сім таких самих частин. Зробили усі вісім частин, і тепер ми можемо розпочати збирати зірочку ніндзя. Беремо усі вісім частин і розпочнемо збирати зірочку ніндзя. Для того, щоб зірочка була міцнішою, ми будемо використовувати клей. Візьмемо клей і поки що поставимо його в сторону. Візьмемо одну частину, розвернемо її, і от ми бачимо, що у цієї частини відкриваються листки в одну і в іншу сторону. Тепер беремо ось цю частину, беремо клей і наносимо клей на кінчики листка з однієї сторони і з іншої сторони. Приймаємо клей, беремо ось цю частину і тепер просовуємо кінчики під листки з обох сторін. Придавлюємо. І от ми вже з'єднали дві частини. Беремо наступну частину, беремо клей і робимо те ж саме. Наносимо клей на кінчики листка з обох сторін. Приймаємо клей, беремо виріб і просовуємо кінчики листки під листки з обох сторін. Придавлюємо. І от ми вже з'єднали три частини. Беремо наступну частину, беремо клей, наносимо клей, беремо виріб і просовуємо кінчики листків під листки. Придавлюємо, беремо наступну частину, наносимо клей Приймаємо клей, беремо виріб і просовуємо під листки з обох сторін. І прижимаємо. Беремо наступну частину. Беремо клей, наносимо клей на кінчики листка з обох сторін, приймаємо клей, беремо виріб і просовуємо кінчики листків під листки з обох сторін. Прижимаємо, беремо наступну частину, беремо клей і наносимо клей. Приймаємо клей, беремо виріб і просовуємо листки під листки. Беремо останню частину, наносимо клей і просовуємо кінчики під листки. Тепер потрібно з'єднати ось ці частини. Для цього беремо в руки, наносимо клей на кінчики з однієї сторони і з іншої сторони. І тепер кінчики просовуємо під листки з обох сторін. Тепер все порівняємо. І у нас виходить ось така зірочка ніндзя. І тепер зірочка ніндзя вже повністю готова.